Я надіюсь, ви мене не уб'єте, але мені доведеться нанести те, що в мене постійно в сумочці. Як на мене, там просто геніальний зміст. Вона набрала в мене в TikTok, я ніби її вкрала.
Для такої циганки, як ти, це ідеально.
Навіть ти вже, Артем, мав зрозуміти, що це дуже добре.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привіт, красуні! Як вам моя нова заставка? Як на мене, там просто геніальний зміст. Тобі нікого не треба, бо ти закохана в себе. Шикарно! Сьогодні справді такий тяжкий люкс, весь макіяж від Dior. Артем, під'їжджай, а я поки подумаю, що їсти.
Закохана в себе.
Так як у нас це французький бренд, напевно, було б варто вам порадити круасани. І як...
Або лягушек.
Фу! Що ти таке кажеш? Лягушок, бе, жабок.
О, жабок нормально, лягушек б.
Але ми ж з вами любимо їсти українську кухню. Я читаю ваші коментарі, що ви радієте, коли рекомендую щось українське. І я б сказала, що наш український десерт – це львівський сирник. Знаєте, такий, що він сирник, потім така частина з маком, і це все в шоколаді.
Та ні в кого вдома нема такого.
То люди собі можуть купити, Артем, або спекти. Напишіть в коментарі, що ви будете їсти, круасани чи львівський сирник, а ми починаємо. Нарешті на цьому каналі з'явилося спонсорство. Це така фінансова фішка Ютубу, коли ви можете мене підтримати. У мене будуть різні рівні, від найменшого до найбільш такого люксового, закоханого в цей канал. Якщо у вас є така можливість і бажання, після того, як ви вже задонатили, зберегли собі трошки грошей під подушкою, можете закинути мені пару гривень на спонсорування цього каналу для створення шикарного контенту для вас, що всім буде корисним. Найбільш закохані підписниці в цей канал отримують можливість запропонувати мені тему для відео, а також, можливо, буду створювати саме унікальний контент для вас. Я вже неодноразово показувала якісь одиниці косметики із Dior і подумала, а чого б мені не докупити ще, чого мені там бракує, і зробити повністю такий відос. Тому що Dior, в принципі, дуже легко доступний в Україні, він вже давно на ринку, і він справді такий, знаєте, люксовий. Коли думаєш про люксовий, такий зразу, ну, Diorич, напевно. І знаєте що? Почнемо із люксового пакування. У нас є український офіційний сайт Dior.ua, де можна зробити замовлення, і самий кайф – це його отримувати. Вам приходить отака коробочка, нібито звичайна, та? Але коли ви відкриваєте її, зразу починається краса. Мікрофон там не зажувала ніде. Дістаємо це багатство. У-у-у-у-у-у, дивіться. А знаєте, що це не одне? Мені ще прийшов пакетик. Я взагалі обожнюю красиве пакування. Тут всюди золотко, навіть на стрічці всюди, знаєте, таке 3D золотко. Дуже приємно отримувати, наче сама собі купила подарунок. А чому би і ні?
Треба себе деколи тішити.
Ну, ти таке зробила насправді сама собі.
Я так і зробила.
Я тобі нічого не купував з Dior.
Якщо ви думаєте, що мені Артем купляє взагалі щось з косметики, то ні. Все я купляю сама. Отак у нас запечатано все. Знаєш, за що я дуже переживаю? Я коли робила замовлення на сайті, я була значно світліша, ніж зараз. Я думаю, що в кадрі там помітно, наскільки я зараз темна, тому що я тестую автозасмагу, про яку обов'язково буде шортс. Але коли я купувала всі ці відтінки консилерів, тоналок, рум'ян, я ж то була біла, тому зараз будемо якось викручуватися. Листівка. Знаєте, це в мене перше замовлення від Dior, на листівці нічого не пишуть. Я б хотіла, щоб написали: "О, Олександра, дякуємо, що ти купила Dior". Може, наступного разу. Знаєте, в мене багато чого було колись, але є такі речі, що я навіть не знала, що вони існують. От, наприклад, я коли замовляла, я така: пудра від Dior. А хтось хоч колись показував пудру від Dior? Я ні в кого ніколи не бачила. Вона так прикольно виглядає, як сумочка. У них зараз взагалі оце все нове пакування, таке як сумочки різних кольорів, дуже красиве. Я зараз трошки повідкриваю і буду вже сидіти з розпакованим.
Закохана в себе.
Dior Forever Hydra Nude. Це їхня найновіша тоналка, <laughs> ну я взяла відтінок 1N. А зараз я, напевно, що 3N. Що я буду робити?
Може, там є аджастер від Dior.
Ну, Артем такий, звісно, професіонал, знаєш, таке adjuster. Від Dior, звісно, немає, але воно б мені зараз допомогло. Це їх найновіша і найлегша тоналка. Надіюсь, вона буде не дуже така прям перекриваюча, це буде непалівно. Давайте починати. Так, візьмемо якогось пензлика, дзеркало. Мене хтось питав в коментарях за дзеркало. Це насправді окремі штуки, якщо комусь було цікаво. Це ваза <laughs> і дзеркало. Причому дзеркало, мені здається, чи то з Аврори, чи то з Сінсей.
Напишіть, чи хочете рум-тур по студії.
Ну, да, напишіть.
Я вам зніму.
Мені дуже подобається у Dior, що там все дуже гарно промарковано і все дуже логічно. 1N – це світлий, одиниця. 0 найсвітліший, потім 1, 2, 3, 4. Чим менша цифра, тим світліший тон. І потім є ще літери. N – це нейтральний, це мій відтінок шкіри. Нейтральний, не жовтий, W і не холодний, це а нейтральний. Ой, гарно пахне. Тако чуть-чуть його надавимо.
А пахне як.
Маски шоу на сьогодні. Але дивись, при розтушовці він стає більш прозорий. Я думаю, що буде, в принципі, чесніше показувати банки так, як вони є, нічого не змішуючи. Ми ж Dior тестуємо, правда? Тому, якщо тут трошки для вас засвітла, то вибачайте. Але насправді вона прям дуже гарно до мене якось так підлаштувалося. Він настільки тоненький. Ну, окей, Dior, вже тобі плюс до карми. Пахне мені так само, як стік від Dior. Такий трошки якийсь квітковий запах, легкий. Ой, він прям дуже тонесенький і зволожуючий.
То це добре, що тонесенький, чи ні?
Це шикарно, що він тонесенький. Зараз іде літо. На літо просто неможливо носити якісь важкі текстури. Звісно, майте на увазі, якщо у вас якісь є постакне, то вони їх не перекриють. Але, боже, що це, Артем?
Ну все, зразу після зйомки в ресторан йдемо.
Просто подивіться, наскільки він в баночці світлий, наскільки я зараз темна, і він, ну, не виглядає прям більосом. На рахунок того, що він зволожений, також це дуже великий плюс, тому що я вам говорила про макіяж після 30, що для моєї шкіри набагато краще підходять всякі текстури зволожуючі і більш легкі. Ну, це взагалі топ. У мене зараз щирий шок, тому що на мене так лягло, як CC і BB крема. Ніби це розумна якась тоналка, яка під мене підлаштувалась. Це мені дуже сподобалось. До речі, я залишу вам всі посилання в описі цього відео. І це не реклама.
Закохана в себе.
Наступна наша штучка – це консилер. За цей консилер я чула від різних блогерів, також в мене відтінок 1N, що він зволожувальний і легкий. Ось така в нього красива баночка. І наскільки я пам'ятаю, тут має бути пензлик. Прикиньте, тут не аплікатор, не ролик, а пензлик. Носимо у впадину. Майже нічим не пахне. Відтінок не занадто жовтий. Мені подобається. Беремо якогось пензлика трошечки більшенького. У мене є отакий цікавий пензлик. Я так думаю, що треба буде це відео назвати «Саша в шокі». <laughs>
Смотреть всім.
Саша в шокі і сміється, як чайка. Блін, я щось не знаю, чого я так рішила. Я думала, що це буде таке прям сильне перекриття, а він такий дуже лайтовий. Подивимось, чи він не всядеться мені в зморшки. Поки що мені подобається дуже сильно. Він такий, знаєте, пластичний. Є такі консилери, що тако положив, вони зразу заліпашились шматком, і ти їх потім тушую, тушую, а воно все рівно таким сухим осередком на шкірі. Тут такого немає, він навіть, от я з вами розмовляю, він не засихає на мені і дає далі себе розтушовувати. Я здивована тоналкою. Так, вона трошечки чуть-чуть світліша, ну це логічно, бо я дуже зараз темна, але не прям катастрофа. І це на мене ще дуже багато світла зараз наставлено. В житті буде ще менш помітно. Дивимося, як виглядає консилер. Я б сказала, що це середнє покриття. Відтінок дуже вдалий, не занадто білий, не занадто жовтий, мені сподобався.
Закохана в себе.
Переходимо нарешті до цієї цікавої пудри, про яку я нічогісінько не знаю. Вона взагалі для мене виглядає як якийсь кушон, а це пудра. Називається Dior Forever Cushion Powder у відтінку Fair. Ну, звісно, Fair. Саша ж була Fair, Саша тепер уже medium. Має отаку пуховочку. Ой, таке м'якусіньке. Таке м'якусіньке. Знаєте, зазвичай ці пуховки, вони бувають такі прям досить набиті, тверденькі, а це прям таке, як тканиночка. Ну що, разом відкриваємо? 1, 2, 3.
АСМР просто. Що ти все нюхаєш?
Трошечки зось. То людям треба знати, чим пахне. Майже нічим не пахне. Такий дуже віддалений, такий натяк на запах якоїсь квіточки. Так, беремо пухнастика. А чекай, пухнастика. Пухнастика вона бере. А кремову корекцію ти що, не будеш робити?
Будеш. Кремова корекція буде ось таким стіком. Називається він у нас Dior Forever Skin Contour у відтінку Light. Я вже його показувала. Він дуже-дуже пігментований, з ним треба бути обережною. Краще його набирати або на пензлик, або з руки. Він прям такий досить пігментований. При тому, що у нього такий насичений пігмент, він гарно тушується. І мені подобається він більше, ніж тоналка. Він якось до моєї шкіри краще прилипає. Я маю на увазі ось цей стіковий тон. Ось бачите, прям і той, і той стік, але це прям стало моїм улюбленим. А це так, знаєте, не завжди мені підходить. Так, у впадинку його трошки підтушовуємо. Дає таку легеньку тінь. Я завжди говорю, що це щось для мене середнє між скульптором і бронзером. Воно не занадто сіре і не занадто руде. Я помітила взагалі, що бренди почали робити такі, знаєте, між категоріями продукти. От вони роблять там рум'яна-бронзери, бронзеро-скульптори, рум'яно-хайлайтери. Це, напевно, для того зроблено, щоб людям було легше користуватися. І замість двох продуктів, щоб купувати просто один. Наскільки дружить цей стік із новою тоналкою, по-моєму, прекрасно. Ніде не заліпашився, не зняв мені тон, легко до нього втушовується. І це було, в принципі, передбачувано, тому що тональний легкий і такий дуже зволожуючий. А у вас зволожуючий, не зволожуючий, завжди гарно лягає. І зразу виглядає шкіра якось так, знаєте, відшліфовано. Мені подобається. Артем, тобі як?
Та класно, прекрасно.
І от тепер вже можна припудритись. Повертаю до цього такого кушона пудри. Ну, трошечки оце 1% пахне якоюсь квіточкою. Для таких пудр обираємо натурального пензлика. Цікаво, що подивитися, як воно буде триматися під час дня, але поки лягає все дуже гарно. Між собою воно дружить. Така прикольна текстура цієї сіточки, наче такий маленький матрасик реально. Так, дивимося зблизька. Ну що, зморшки не підкреслило. Поки що, а може і ніколи. 10 точно ставимо з 12. Подивимося, як буде далі.
Закохана в себе.
Прийшов час сухого пресованого бронзера. У мене є ось така версія, я вам вже показувала, це така палетка бронзер і хайлайтер. Мені тут дуже подобається хайлайтер, просто на 100 із 10. А бронзер класний, але він дуже сильно спресований, знаєте, прям його важко набирати. Якщо ви новачок, для вас це буде великим плюсом, бо ви ніколи не зробите пляму. Але якщо ви там візажист, і вам треба швидко, такий, знаєте, прям зробити сильно засмаглий лук, тут доведеться нашаровувати. Тому я захотіла їх новинку. Називається Forever Nude Bronze у відтінку, здається, 2 я брала. <gasps> Артем, дивись!
Ніби диван.
Це ніби люксова сумка якась.
А, ну я таких не ношу.
І воно м'якеньке. Отак воно виглядає всередині. Маємо гравіювання. На дзеркалі написано Dior, щоб ви не забули, чим користуєтесь. Беремо пензлика трошечки меншого і на периферію трошечки наносимо. Зараз вам зроблю ще свотч, порівняємо відтінок із палетки і цей. Але я вже бачу, що цей наноситься пігментованіше, ніж той з палетки.
Для мене ще дуже важливо, щоб сухі текстури вміли блюрити шкіру. Знаєте, що якщо у вас якісь є там текстурні проблеми, пори, постакне, не знаю, дрібні зморшки, щоб оця суха текстура вміла так, як прасочка. Шух! І нема. Думаю, що видно на камері, що мій оцей більш сіріший виглядає. Ну, його прям набрати, це треба прям пошурувати добряче. Так, це в мене той, що з палетки, а це той, що новенький. Тут прям конкретно видно різниця. Оцей більш такий сіруватий, цей більш такий жовтуватий. На моїй засмаглій шкірі, звісно, <laughs> що того, що того майже не видно, але тепліший буде легше нашарувати. Мені подобається, що я так пальчиком пошарувала, а все тиснення залишилось. Приємно. От, знаєте, Dior, видно, що робить косметику здебільшого для людей, які от хочуть так трошечки, так інтелігентно, дуже тоненько нанести. Я коли працювала візажистом, я дуже любила такі текстури, що ти тако вальнув спочатку, а потім тушуєш. Мені було це зручніше. Але коли я стала фарбувати більше себе, і взагалі лише себе, я зацінила отакі тоненькі текстури. Це прям легше і класно. Переходимо до рум'ян. Не знаю, у мене чи завжди була така мулька, я завжди хотіла оце такі рум'яна. Я, напевно, бачила їх якихось там, не знаю, багатих своїх тьоть чи що. Ти зараз побачиш дизайн, зрозумієш, про що я говорю. Це якийсь такий дизайн, він мені як ретро, але в цьому і його краса. Таке враження, що такі от продукти будуть красивими вічно.
У Dior це не ретро, а вінтаж.
Ну, скажімо, що типу, класичне якесь таке пакування, воно було гарне, я впевнена, 50 років тому, і буде в 2050-му таке саме гарне. Відтінок називається у мене 475 Rouge Blush Rose Capriccio. Оці такі їхні маленькі пензлики, ніколи не знаю, на що вони їх придумують, воно якесь мені невдобне, тому не будемо ним користуватися, але дякую, що додали. Так, беремо невеликого пензличка, наприклад, такого, боже, відтінок шикарний, просто шикарний. Така припилена якась роза, троянда. Посміхаємось. Наносимо на щічку і трошки наверх. Ну, тут та історія, що я вам розповідала, що я їх купувала, коли я була дуже світла, а зараз я, ну, таки файно засмагла. І їх на мені менше видно, але якщо я буду світленька, це буде ідеальний легкий відтінок на щодень. Трошки ще сюди їх додамо. Вони матові, при цьому вони, оце що я вам розказувала, ніби як маленька прасочка, трошки розглажують текстуру шкіри. Я собі так подобаюсь уже. А я ще тільки половину нанесла. Має також легкий аромат, якийсь уже третій. Не квітковий, не такий, як у пудри. Приємний.
Закохана в себе.
Цей продукт я хотіла найбільше. От мені все дуже подобається, що робить Dior. Все було красиве на сайті, але це просто пищало: Олександра, купи мене, купи мене негайно.
Сумочка?
Ні, це хайлайтер. Він теж дуже має гарне пакування, таке, як і в бронзера, тільки сріблясте, але всередині, ну це просто скарб. Артема, ну увага, увага. Я не можу, це зробили для мене.
Ну, це відвал всього, звісно.
Це відвал всього, воно рожеве з переливом в золото. Я би хотіла, щоб в мене шкіра була такого <laughs> відтінку.
Для такої циганки, як ти, це ідеально.
Трошки набираємо отако. О, воно, до речі, не сильно набирається. Я думала, зараз як вальне.
Ну все, я буду сьогодні весь день отак сидіти і просто роздивлятися цей перелив, цей відблиск. При цьому, знаєте, не такий, оцей якийсь дешевий блиск, таке буває, що ти наносиш дуохромні продукти, це називається дуохром, коли два відтінки. І буває, що база прям дуже інтенсивна, і ти коли повертаєш обличчя назад, в тебе прям такий рожевий шматок обличчя, а потім сюди і такий бац, золота зафігачило. А тут дуже так делікатно. Я вам вже казала, що люблю цей хайлайтер з цієї палетки. Давайте порівняємо сяйво із цього хайлайтера і з цього нового рожевого. Я спеціально взяла рожевий, а не золотий, бо цей в мене вже є від Dior золотий, і він класний. До нього взагалі нуль нарікань. Ось так виглядає золотий і ось так рожевий. Просто продано. Це у нас золото, це у нас рожевий. Бачите, рожевий не прям такий, що рожевий-рожевий. Навіть ти вже ти мав зрозуміти, що це дуже добре.
Oh my God! Wow!
Це прям дуже добре, тому що у вас не буде просто полоси рожевої, а буде відблиск. Якщо хайлайтер я хотіла найбільше, то продукт для брів я хотіла найменше. Але я знаю, що всі люди фарбують брови, це я така одна, хто мало ними займається. Тому я мусила взяти щось для брів, і я взяла олівець. Тут така прикольна в нього коробочка, упакування. Відтінок у мене 03 Brown. Я ж такого не бачила. Дивіться, от воно олівець, так? Але в нього немає кришки. Тут нема що знімати. Тут крутиш і зразу вилазить олівець. Нема кришки, це ж ідеально, я не загублю її, Артем. Вперше в житті я не загублю, бо її нема.
Fun fact, Саша жодні продукти не закриває кришками.
У мене в ванні просто все без кришок завжди. Прочесуємо, викручуємо олівець, промальовуємо. У нього така досить сухенька текстура. Сухенька — це добре, тому що коли вона дуже сильно масна, залишається дуже сильний відтиск, і потім такі брови прям важкі. А коли олівець більш сухенький, він такий більш пудровий, він легше переноситься на шкіру і не такий помітний. Але свою справу робить. І по відтінку, до речі, підходить. Я переживала, що браун буде рудий, він взагалі не рудий. Блін, мої руки, звісно, зараз показувати вам сводч. Отакий він. Чик-чик-чик-чик-чик. Потім між бровинками. Я не хотіла його купувати, а він мені дуже сподобався.
Закохана в себе.
Недавно я його бачила у Trendmood. Це така блогерка, яка показує новинки в косметиці, що в Dior вийшли палетки тіней. І я як побачила цю палетку, я зразу зрозуміла, що вона буде моя. Тому що зазвичай, коли виходять нові палітри, вони всі якісь дуже для мене руді. І я така, ну цю ми не будемо брати, вона руда, це якась кольорова, ми не будемо брати. А тут я така, іди сюди. Називається вона у них Edition Limité Silk Taupe. Подеколи мені шкода, що Артем не шарить і не пишіть, як дівчинка, коли це все бачить. Дивіться, яке пакування. Ти не знаєш або не помітив, у них усюди таке пакування. А це інше пакування. Це таке тяжкеньке, це більш легке. Це пластик, відкриваємо. Prepare to be amazed. Пензлики дістаємо, ми ними не будемо <laughs> користуватися, як завжди. Перше, зручно, воно малесеньке. По-друге, диви, які відтінки. Ти бачиш? Тут нічого лишнього немає. Тут є світленький, є в складку, є рожевий, якщо у вас настрій більш романтичний, і є темно-коричневий для стрілки. Завжди в палетках є якісь відтінки, якими ти ніколи не користуєшся. А тут прям всі класні. Я так хвалю, я ще не пробувала, почекайте, вдруг вони погані. <laughs> Але, блін, ну, типа, сама кольорова історія для мене топ. Ну що, поїхали. Нанесемо ось цей світленький на рухому повіку. У мене тут були залишки консилера, розтушовуємо. Я взагалі фанатка отаких п'ятірок, щоб не бути, я не знаю, чи таке кажуть, голослівною. Показую, що в мене є ще дві палетки таких тіней. У мене є Soft Cashmere, це взагалі класика. Подивіться, яка там дирка все. Просто, ну, нічого так не пояснює любов до тіней, як дирки в тіні. І у них було на Різдво колекція, отака в рожевому пакуванні. Мені дуже сподобалась також кольорова історія, але я нею майже не користувалася, тому що я рідко взагалі фарбую <laughs> тінями очі. Але воно таке гарне, я не могла не купити, це була лімітка, воно мені було треба. Ці тіні у нас напівпігментовані, такі, знаєте, от легенькі. Якщо хочете на кожен день, буде вам тако. Але якщо треба сильніше, завжди просто можна нанести пальцем. І буде яскравіший ефект. Я знаю, що багато ще хто наносить на пальці фіксатор, потім бере тіні, потім наносить на очі. Але, як на мене, це трошки небезпечно, бо може зіпсувати формулу тіней в палетці. Ну, типу, так залипнуть зверху, потім не зможете набрати. Ну, такий делікатний, не сяє в космос. Якщо що, можна нашліфувати собі хайлайтером в космос. Текстура така не суха, але і не кремова, щось середнє. Тепер беремо відтінок якийсь по центру повіки. Тут у нас є рожевий, який я, звісно, що оберу, бо я <laughs> люблю рожевий. Але покажу вам свочі. Рожевий нагадує мені хайлайтер, бо трошки переливається. Але тут у нас переливається в золото, а тут переливається із фіолетового в рожевий. А це такий коричнево-золотий. Пальчиком його тако по центру додаємо. Якщо ви не любите Barbie Pink, але хочеться трошки освіжити блакитні і зелені очі, вам сподобається.
Закохана в себе.
Деякі речі залишаються з тобою назавжди. От я вже не працюю візажистом досить давно, але до сих пір на всі тіні я шукаю цю ідеальну тінь для складки повіки для всіх клієнтів. Хоча вже мені не треба. І це ось такий відтінок. Він має бути світло, такий тілесний, але трошки в якийсь такий сіро-рожевий. Набираю його на пензлик. Він такий абсолютно-абсолютно не рудий. Складочку і поїхали. Це такий, американці кажуть, transition відтінок, перехідний, який додає нам справжні тіні. І от в нього будь-яку іншу тінь легко втушувати. Бо цей відтінок схожий на відтінок вашої шкіри, а трошечки темніший. Ну він ідеальний. Нарешті, нарешті. Буду собі наносити <laughs> кожен день. Дуже насправді важко знайти такий відтінок. Він завжди або занадто рудий, або занадто темний, або занадто рожевий, або занадто фіолетовий. А тут він такий дуже спокійний і дає дуже легку тінь. От я вам покажу це око і це. І от тепер цей перехідний відтінок додаємо тим же пензликом темніший відтінок тіней. Ніколи не кладіть собі темний відтінок відразу на шкіру і не починайте це тушувати, тому що між вашою шкірою і темним відтінком дуже велика ділянка якби відсутнього кольору. Вона не може перетушуватися із темного у ваш бежевий. Треба цей от середній. А коли ви середній вже поклали, в нього легше тушувати темний. От поставили і такими круговими рухами втушовую.
Ой, ну супер, відтінок не рудий. Я завжди переживаю, що буде щось руде, тому що на мені руде виглядає погано. Навіть при засмазі все рівно я не хочу <laughs> руді відтінки тіней і помад. Бачите, дуже гарно, плавно втушовується попередній відтінок. Тут також краще брати натурального пензлика. Якщо ви не вмієте користуватися тінями, бронзерами, рум'янами і іншою косметикою, вам знаєте, куди треба? На мій курс макіяжу для себе, закохана в себе. Всі умови і деталі в описі цього відео. Підтушовуємо пустим пензликом. Дуже легко воно тушується. Взагалі в мене немає ніяких складнощів в розтушовці, воно само це робить замість мене. Що, я думаю, <laughs> тіні за такі гроші і мають робити. Туш Dior Maximizer. Дуже гарне біле пакування. У нас проблема.
Вона біла.
Угу. Я надіюсь, ви мене не уб'єте, але мені доведеться нанести це як праймер, а зверху якусь іншу туш, бо в мене немає Dior туші. Якщо уб'єте, то так і буде. Хай вам буде коментар для гнилих помідорок, поставте там лайка. Взагалі праймер раз для чого? Щоб наша туш краще нанеслася, рівномірніше, щоб їй прям більше нанеслося, і щоб вона з вас не відпала. До речі, вона не така вже й біла. У мене колись в школі була туш така біла, <laughs> теж я наносила спочатку її, а потім просто героїчно в 5 шарів наносила чорну туш, не було видно тої білої. Так, я пішла за якоюсь тушю. Туш з попереднього відео у нас. І замальовуємо біле чорним. <laughs> Замальовується легко. Бо я вже злякалася, що буду зараз з дуже креативним макіяжем. Ого, воно прям нашаровується і нашаровується.
Закохана в себе.
Переходимо до макіяжу губ. І якщо ви не знали, ну для мене точно особисто, Dior – це про губи, тому що в них є стільки варіантів, в них є класичні помади, є зволожувальні, в різних футлярах, блискучі і матові. Але що мені подобається, у них є одна система кольорів, і у всіх цих помадах сходяться ці кольори. Тобто, наприклад, я собі купила помаду 999. Вона в них є і в такому варіанті, і в такому варіанті, у всіх варіантах. Я надіюсь, ви вже бачили мій шортс про цю помаду. Вона набрала в мене мільйон в TikTok, дуже багато переглядів, щось півмільйона в Instagram, і в шортс, думаю, також. Це така була лімітка, матова помада, яка на губах блистить блисточками. Ви наносите її як матову, потім так губами шур-шур-шур, і виходять блискітки. Якщо ви не бачили, от вам шортс, подивіться. Спочатку наношу олівець. Я дуже довго вибирала колір олівця, це просто незаконно. Я, певно, годину сиділа в TikTok і вибирала колір. Так, я купила колір 310 Beige Tulle. Тюле.
Тюлень?
<laughs> Я думала, це як тюль. Беж тюль. А це ж таке за подгончик?
Стругачка?
Я купила олівчик, а ще й підгончик-струганчик. Клас! От таке я люблю. Так, у нас тут є олівець, а з іншого боку пензлик. Ну, це взагалі мені подобається дуже. Він такий нейтральний, він і не коричневий, і не рожевий, такий м'якенький по текстурі.
Казали в тіктоках, що він дуже стійкий. Так, хто шукав собі нейтральний олівець, запам'ятайте оцей 310 Beige Тюль. І можна оцим пензликом його підрозтушувати. І буде як помада. Ні, ну зі стругачки я супер задоволена. Я ніби її вкрала. У мене є дві опції. Є червона помада, класична, дуже красива, і є жовтий блиск. Почнемо із жовтого блиску. Я коли я побачила, я така, що? Жовтий? Чого він жовтий? Це їхні популярні Lip Glow Oil, олійки. Гарно пахне дуже. Вони мають бути зволожувальними. Ну і гарно блистіти, я надіюсь. І бути не жовтими на губах. Блистить просто мокрим сяйвом. Там дуже багато відтінків, є більш рожеві, більш коричневі. Кожна собі щось знайде. Не пече. Для мене дуже важливо, що воно не пече. Тому що в мене є отакий їхній класичний максимайзер, і він трошки пече. Він виглядає на губах ну просто неймовірно красиво. Я коли з ним, всі питаються, що на губах. Але він трошки підпікає, такий має ментоловий ефект. Він тримається недовго, потім перестає. Але просто мушу вас попередити. Якщо вам печіння ок, беріть максимайзер.
Закохана в себе.
І ще в мене є їхній бальзам. Ось так виглядає. У мене відтінок 12 Dior Addict Lip Glow. Це те, що в мене постійно в сумочці, бачите, вже я нормально так поюзала. Там вже така дирочка. Він такий класичний бальзам, твердий, так собі на губи наносите. У нього легке сяйво, набагато легше пігмент, ніж у помад і блисків. Красивий. Не пече. Так, ми це знімаємо, і я вам ще покажу червону класичну помаду. Ви думаєте, я дарма в червоній кофті? Я все продумала. Така класична варіація помади. Тут у нас є тиснення Dior, і в неї є така якась текстура прикольна, такі маленькі якісь квадратики. Прям хочеться її роздивлятися. Це така сама штука, як в мене була з рум'янами, я завжди хотіла <laughs> таку помаду. Я думала, що я виросту і зможу собі купити. І так сталося. Це прям така класична, знаєте, прям універсальна червона помада. Вона не рідка, яка засихає в матову. Багато хто такі не любить. Вона не якась там сяюча, що сильно перебивається по всьому обличчю. У неї відтінок не занадто оранжевий, не занадто рожевий, такий просто червоний, тому що вона дуже давно на ринку і дуже-дуже популярна. Дуже часто вона, до речі, в них sold out. Я прям виловила. Я така задоволена, хочеться позвонити мамі і сказати: "Мама, я вся в Dior!" Я тут спеціально не питала в Артема за кожен продукт, бо мені було цікаво, скільки, на його думку, коштує такий набір косметики цього макіяжу.
Ну, Саш, я мухлював, і коли дивився в телефон, я додавав в кошик все, що ти казала, і воно коштує 31 тисяча 200 гривень. Це як дві PlayStation на одному обличчі. Люди, ну, я не прикалую, я зараз вам покажу екран. 31 тисяча 200 гривень.
Це не все, тому що я не показувала на собі тоналочку, яка в мене є, тільки зазначала, що в мене є ще такі помадки, які на себе наносила. Тобто це десь, тобто, це да, $1000 десь за макіяж.
Штука баксів, коротше.
А мені не соромно саму себе так потішити люксовою косметикою. Мені норм. Плюс підписниці на мене підпишуться, правда, спонсорство мені допоможуть. <laughs>
Дайте їй 50 гривень, бо наш сімейний бюджет уже.
Щоб я не тільки гречку їла. Чекаю ваші думки про косметику Dior, чи у вас щось було, чи й зараз є, що вам подобається, що вам не подобається, як вам мій макіяж, як все на мені виглядає. Тому що я трошки в шоці, чесно. Я навіть не маю що обісрати. Навіть не маю що сказати, що прям якийсь продукт поганий. І, ну, тільки я оце випадково замовила праймер, не знаю, чи буду користуватися праймером, а все інше прям ідеально.
Давай щось найкраще. Якби сказали залишити два продукти, що б ти залишив?
Ну і з цього всього, як я й хотіла, хайлайтер. Це просто зірочка цього номера, він дуже мені подобається.
Ну, зірочка палай.
Який наступний бренд ми обираємо для нашого відео? Напишіть нам в коментарях. Я вас цілую, люблю. Па-па!